Усіх вітаю, друзі! Сьогодні з вами Лілія Піхлер і наша велика команда. Ми знаходимося в складі величезної, потужної команди фахівців Олександра та Світлани Вазінських і ділимося з задоволенням, напрацюваннями, результативністю для того, щоб ви могли допомогти собі і своїм ближнім. Тож, вітання з Житомира. І сьогодні саме житомиряни будуть ділитися, так сталося, що саме житомиряни будуть ділитися з вами таким сокровенним, що не кожен розкаже, хочу вам сказати. Але ми не боїмося, що щось нас, якісь не ті енергії включаться, так? І якщо ми маємо, то ми маємо щедро ділитися хорошими надбаннями, щоб цей світ робити кращим і здоровішим. Тож, модерують нас сьогодні, як завжди, з Броварів. Дякую, дякую, Борисе. І перед тим, як запросити першу гостю до ефіру, я хочу наголосити або зробити, швидше за все, акцентики на тому, що, як ви замітили, вже сонце стало дуже-дуже активним, причому якось так різко, як завжди, так неочікувано, так? Тож пішли перші відгуки, я ж маю поділитися і своїми напрацюваннями, пішли перші відгуки про те, що затримались на сонці, на повітрі довше, вийшли десь на природу, почали з дітками затримуватись на вулиці довше і отримали перші опіки, як сюрпризи від майже літньої погоди. Бо десь не врахували, що все відбувається занадто швидко інколи в природі. І ми вже за 1, 2, 3 дні маємо нову хвилю результатів, коли ми рекомендуємо наші чудодійні засоби. Це спрей «Швидка допомога», як ми його називаємо, Energy Spray, звісно, німецького виробника, Aloe Via, ось так правильно показати, так, серії. І наш чудовий варіант концентрату з цієї ж серії, де, наносячи правильно з нашою підказкою, як користуватися цією продукцією, наносячи правильно, а головне вчасно, ми позбуваємось таких дуже-дуже неприємних наслідків, а головне ускладнень. Тож я вас закликаю на випередження мати цю продукцію дійсно як швидку допомогу собі в домі, тому що є ще побутові опіки, ми про це багато розказували і показували чудодійні результати, коли раневі поверхні, коли опікові поверхні буквально на очах, як в народі кажуть, затягуються і не залишають рубців, не залишають знаків, ті, які якраз зовсім небажані, коли нагадують нам про неприємні якісь такі події в житті. Так? Тому обов'язково з приходом активного сонця пам'ятайте про наші набори швидкої допомоги. Замовляйте їх наперед і нехай вони будуть про всяк випадок, бо вони ще й просто як косметологічні, косметичні засоби в косметології допомагають просто доглядово, а тут іще як швидка допомога. Це є такі прозовнішні фактори, але в нас, звісно, здоров'я починається зсередини, і воно проявляється через погляд, через посмішку, через настрій, і ми завжди це підмічаємо і зчитуємо людину, наскільки вона здорова, правда? Ось зараз мої дівчата засяють на екрані, я впевнена, і давайте я покличу першу гостю нашу, вже багато хто її знає, вже начувані про її результати, але більше передавали з уст в уста, а я хочу, щоб вона сама сьогодні поділилася дуже коротко, як вона здобула своїх результатів на дуже нелегкому шляху. І сьогодні з нами в студії Галиночка Шолдрук, це місто Житомир, це спочатку була клієнткою нашою в нашій команді, а потім якось так ось сталося, що, отримавши свої перші результати, вона не змогла мовчати і на сьогодні допомагає дуже великій кількості людей. Галиночко, буду про тебе безкінечно говорити, тому включайся, вітаю тебе, рада бачити в студії і рада, що ти за 15 хвилин до початку сказала, я хочу сама розказати. І я це дуже ціную, і тому ми тебе слухаємо. Галиночко, твоя одна історія, якою тобі б саме сьогодні хотілося б поділитися. Слухаємо тебе.
Вітаю всіх, шановне товариство. Я хочу про це говорити постійно, за 15 хвилин до ефіру і постійно, тому що настільки я закохалася у цю продукцію, яка дала мені можливість жити. Раніше я просто виживала, існувала. Ну, ось така я правильна дівчинка, яка дуже за все хвилювалася, дуже відповідальна. І ось, можливо, своєю відповідальністю я загнала себе у стан хронічного стресу, тому що завжди чогось переживала, що я не відповідаю чомусь, що мною хтось не задоволений. Ну і, в общем, це в стані жертви і в стані незадоволеності я себе загнала у стан зараз скажу, анорексії. Це одні люди, коли у стресі заїдають свій стрес, а я навпаки перекриває, зажимає в горлі спазм і їсти не хочеться. Ну і це, звісно, що це психологічне налаштування. І Бог настільки мене любить, що створив саме цю компанію з цією чудовою продукцією саме для мого спасіння. Чудова продукція, яка допомогла мені справитися з, зараз скажу, врегулювати мій психологічний стан, так, врегулювати роботу нервової системи, так скажемо, наш чудовий майндмайстер. Алоє, яке підтримує мене, так як я не люблю їсти, не люблю пити і не отримую з їжею достатньої правильної кількості поживних речовин. Звісно, пішли дефіцитні стани, які потягнули за собою багато-багато захворювань. І алоє – це є зжата вода, і для мене це також порятунок, який рятує мене від зневоднення. Крім того, наші супи і коктейлі – це чудодійна їжа, збалансована, яка вивела мене із стану дистрофії, важкої м'язової дистрофії і дистрофії всіх внутрішніх органів. Тому я, звісно, в захваті від цієї продукції. Це важка робота. Це приблизно за 1,5 року я вийшла із стану дистрофії. Якби в мене не вистачило терпіння, і я б кинула раніше, сказала б, не допомагає, як часто люди попробували одну пляшечку і кажуть, щось воно мені нічого не дало. Це потрібно дуже захотіти і працювати, працювати над собою. І це без підтримки і супроводу спеціалістів, ну, вкрай важко. Тому я дуже вдячна нашій команді, всім нашим фахівцям, за якими я пішла, яким я повірила і захотіла бути однією із них. Тому так сталося, що із клієнта у партнерство, і, звісно, про результати я мовчати не можу, так як дуже багато людей потребують саме підтримки і допомоги. Так як ми звикли розраховувати на лікарів, що от лікар мені допоможе, пігулка чарівна мені допоможе. І поки не прийшло до мене усвідомлення, що лікар замість мене не буде їсти, пити, лікар не буде займатися фізичними вправами для зміцнення моїх м'язів. І тільки тоді пішов процес зцілення і відновлення організму. Від продукції в захваті всім рекомендую, але з допомогою фахівців, тому що підтримка команди – це одна із складових вашого успіху.
Дякую, дякую, Галиночко. Я дуже рада, що ти сама вже фахівцем стала, що вже фактично є твої авторські підходи, як в подібних ситуаціях взагалі виходити із станів, стан, який тебе переслідував більшу частину твого життя, так, і свідомого життя. Ти з ним домовилась, ти прийняла цю ситуацію і знайшла вихід саме тому, що зуміла домовитися з собою і набралася терпіння, правда? Тому фіксуй далі свої внутрішні протоколи, свої підказки, ділись, а ми з тобою на зв'язочку щодня, в тому числі, я думаю, і надалі на пробіжках, на різних практиках, тому що ти розвиваєшся далі і отримуєш диплом за дипломом в нових кваліфікаціях в плані розвитку такого загального, який пов'язаний із енергіями землі, з енергією людини, із енергією продукції і так далі.
Так, дякую.
Я пишаюся тобою і до наступних зустрічей, тому що багато результатів ще є. Дякую тобі.
Дякую.
Так. Ну, а ми продовжуємо, і я попрошу одну секундочку технічної паузи. Дякую за розуміння, прямий етер, і ми продовжуємо. Тож, які ще чудеса відбуваються завдяки нашій продукції? Хочу вам показати і нагадати про нашу серію, так, Microsilver. В мене в руках крем для вмивання, є крем для обличчя, в даному випадку крем для рук. Що хочу відмітити? Телефонує мені наша майстер з мейкапу і говорить: Лілія, швидесенько, мені потрібен крем, мені потрібна ця серія. Я прошу відгук. І вона каже, ніщо так не заспокоює шкіру, приходять дівчатка, приходять красуні, яким треба зробити профі-мейкап, або учениці приходять вчитися, як професійно це робити, а шкіра з запаленнями і такі, які не можна прибрати і не можна їх завуалювати. А наш крем Microsilver і ця умивалочка, каже, зараховані дні, лічені дні, буквально це інша картина. Тому майте в арсеналі цю продукцію, адже вона в нас дуже широка лінійка, і маю відгук, супервідгук від нашої клієнтки ще, тому що ось порожнина рота і все, що сюди відноситься, так, є ціла серія, наш суперополіскувач, зубна паста з сріблом, з активним сріблом. Тобто тут, ну, дуже продумані такі нанотехнології, не буду в це заглиблюватися, але завдяки цим двом одиницям було відмінено радикальне лікування парадонти ротової порожнини, причому радикальне настільки, що могла бути побічка. А тут завдяки нашій продукції серія десь 2 місяці гарного користування, відмітив лікар, що не потрібно більше додаткового ніякого втручання. Все зроблено професійно і наш продукт спрацював на 200%. Звертайте увагу на цю серію, бо ж просто, ну, це відбуваються неймовірні чудеса, але вони пояснювані.
Иммунитет – служба безопасности нашего организма, которая обнаруживает чужеродные бактерии, поврежденные клетки и принимает меры по их устранению. На работу этой службы влияют достаточность и качество нутриентов, полноценный сон, адекватная физическая нагрузка. Нарушают работу стрессы, хронические заболевания, бесконтрольный прием лекарств, неблагоприятная экологическая ситуация. Как же поддержать свой иммунитет? Нужно наладить режим сна, питания и физических нагрузок, а также обеспечить дополнительную поддержку, то, что должно поступать регулярно в фоновом режиме. А именно, натуральные иммуномодуляторы. Натуральность важна, ведь мы
Так, саме ми за натуральність і завжди про це говоримо. Тим більше є чим собі допомогти. Отже, саме на тему імунітету і взагалі, як допомогти собі, бо вже є саме живий результат власний у власній сім'ї, так? На що надіятись, на що звернути увагу, в який бік рухатися, з якими фахівцями. Будь ласка, в студію наша чарівна Ольга Мельничук, яка завжди, завжди готова ділитися своїми результатами. А їх у неї дуже багато, бо вже цілі роки вона разом із продукцією і з виваженим відношенням до свого здоров'я. Олечко, привіт, вітаю тебе в нашій імпровізованій студії.
Доброго вечора всім. Рада всіх бачити.
Слухаємо тебе з задоволенням.
Да, Лілічка, дякую тобі, дякую Борі за такий гарний ролик. Дійсно, зараз у нас дуже швидко міняється в часі, дуже міняється в погоді. І сьогодні у нас було там плюс, допустим, вчора плюс 21, сьогодні плюс 13, а то може бути ще нижче. І саме актуально становиться це захворювання. Да? І я зараз хочу поговорити і поділитися своїми навиками і своїм досвідом, немножко трошки пізніше повернутися в часі, так як у нас Елера та теж машина майбутнього, і можемо в минуле повернутися, то я хочу все ж повернутися трошки в минуле на пару років, на роки 4 назад, коли у нас була дуже велика пандемія, да, всі знають і причину тої пандемії, і так сталося, що в мене захворіла вся родина. Захворіла спочатку я, потім захворіла моя мама 82 роки, потім захворів мій більший чоловік і захворіли мої дівчата. Тобто, фактично, ми злягли всією родиною. І що нам допомогло в той момент? Звісно, скажу так, що це було складно, складно психоемоційно, складно було в тому, що страх, звісно, був страх, тому що ти не знав, що з цим робити, куди бігти, і тому я вдячна нашій команді, вдячна Сергію Шевченко, вдячна Лілії Піхлер, що допомогли в той час, тому що я не на той момент не була, я була клієнтом, але я не була партнером, і якби мені потрібен був супровід фахівців, які би мені допомогли з тим навантаженням справитися на той момент. І на той момент я дуже вдячна вам, що ви мені допомогли, розписали мені правильне лікування. Фактично так, мене лікували і фахівці, лікарі. Я саме більш все ж я давала предпочтення нашій продукції, я тоді вже довіряла цій продукції, і я вже хотіла, отримати результат найлагіднішим способом для себе і для своєї родини. І тоді ми пили імунгель в шалених кількостях, пили отакий питний наш колострум.
<laughs> Видно.
Видно, да.
Так.
І протеїн, как би так, мені все було воно фахівцями розписано, все для моєї імунної системи. І на той момент ми йшли дуже швидко, настільки, що фактично ми восстановилися в течение 2 тижнів. Пройшли такий, знаєте, самий тяжкий стан. Звісно ж, ми займалися ще дихательною гімнастикою, плюс наша продукція, плюс контроль фахівців. І ніхто із нашої родини не потрапив в лікарню, хоча у чоловіка на той момент було 20% пораження легкого. Тобто, как би там були дуже сильні такі моменти, но не тираючи контролю, приймаючи в чітко розписані часи, проветриває, роблячи дихательну гімнастику, провітрюючи, роблячи якісь додаткові моменти, ми вийшли всі без пошкоджень. І що хочу зазначити, на той момент ми робили повторний рентген, то в нас навіть не було спайок на легких. То есть фактично мы вышли стопроцентным восстановлением. То есть это говорит о очень шикарных результатах, которые ми отримали, і це навіть підтверджено лікарями. Тому якби я настільки з того часу настільки впевнилася в даній продукції іменно для того, щоб пройти цей шлях, що навіть якщо в мене зараз дітки там, да, ви знаєте, що зараз в школі теж у нас дуже багато діток захворівають, тому що зміна бистрого температурного режиму, діти роздягаються, а потім вітерець подув, і ми хворіємо. Тобто в школі у нас дуже багато діток, які захворіли на сьогоднішній день. Тому якби я своїх дітей фактично вже не лікую ніякими такими додатковими препаратами. Фактично, якщо ми перший день захворюємо, це наш жидкий колострум. Буває таке, що ми навіть дві пляшечки випиваємо або пляшечку випиваємо за сутки. Така, знаєте, ударна доза і активна, да, доза, і фактично у нас не було такого, що 3-4 дні, і ми вже в бойовому режимі.
Інтенсивна терапія.
Тобто, в принципі, результат очень шикарний. І саме головне, що в мене були якось, у мене всі, може, не пам'ятають люди, може пам'ятають, у мене 5 дітей, да, дуже колосальний опит мами, да, і були такі моменти, що діти в маленькому віці десь захворювали, і нас були, назначали імуностимулятори, ну, на початку їх там 3, 5, 6 даже лет. Вони лагідні були, але їх назначали, тому що імунітет з аналізами здавали специфічно, там їх назначали. Но питання не в цьому, питання в тому, що потім, коли діти підростали, цей імунітет знов знижувався якимось моментами. Тобто потім я дізнавалася з фахівцями, рахувалася і пізнавала, ну, дізнавалася інформацію, казала, що такі моменти бувають на моменти раннього, коли імунітет починає активно стимулювати в малому віці. Тому що хочу зазначити, що ці препарати, вони не стимулюють імунітет, вони допомагають нам, нашому організму, дають нам строительні матеріали, щоб наш організм сам справився і сам построїв ту імунну систему, да, і з цими вірусами, якими ми боремося, для того, щоб ми були здоровіші і лагідніші. Оце для мене саме головне. Саме головне, що це не шкідливо, що воно не дає побочних ефектів, а що воно дає більше здоров'я, більше напрямку і більше такого, знаєте, якби заохочення собі, що от це безпечно. Це саме головне для мене і для моєї родини, а також для моїх дітей. Тому якби я дуже задоволена і я багато чого сприймаю і приймаю, да, і приймає моя родина. Но саме головне – це от такі речі, які допомагають нам бути здоровим в такому жизненно активному поиску. Тому що, допустим, я доволі активна людина, <laughs> я не можу сидіти на місці, так як я і мама, і голова ОСББ, і люблю пробіжки, люблю йогу, люблю всякую, как говорится, шухер в хорошем понимании этого слова, вот, <laughs> в радостном, знаете, в таком, которое дает энергию людям и дает положительный такой настрой, то я всегда за это.
Чудово, чудово, Олег.
Вот такие результаты.
Дякую. Покажи ще, будь ласка, знак Інституту Фрезеніус на цьому продукті, який повністю підтверджує слова, що це абсолютно безпечно, що це найвищий рівень фармакологічної якості, зазначую, фармакологічної, при цьому не стимулятор, а модулятор імунітету нашого організму. Тобто, де агресивний імунітет зглажує, а де недостаток, Врівноважує, підвищує і йде рівненько все в організмі відбувається. Дякую тобі дуже за такий чудовий відгук.
Да, дійсно, це відбулося так, тому що це не просто так, знаєте, слова якісь, тому що ми проходили, здавали аналізи, да? І ці всі аналізи підтверджували, що у нас всі результати, всі в нормі, навіть покращені. Тому це саме головне.
Так, чудово, коли ще це фіксується, це вже такий доказ, знаєте, самому собі і людям, для людей це доказово, що це дійсно працює. Тому і для людей, в яких імунітет і так агресивний, ми говоримо саме про аутоімунні речі, це, на жаль, зараз дуже розповсюджено, то для таких людей тим більше такий продукт дуже бажано приймати, тому що він саме агресію знижує, повторюсь, але це дуже важливо, знижує агресію власної імунної системи, зглажує, приглажує, так, заспокоює, і організм справляється з поставленою задачею, тому що умови створені такі, як потрібно. Дякую, Олечко, дуже, дуже, дуже слушна історія, і я думаю, вона багатьом допоможе.
Так, дякую.
І я впевнена, що на сьогодні цієї порції, цієї дози інформації для вас буде достатньо. Ви обов'язково нотуйте для себе, відзначайте, тому що найцінніше – це ми самі і наше здоров'я, і наше здоров'я в наших руках. Це не просто крилата фраза, це вже давно доведено. І, будь ласка, пам'ятайте, що саме супровід фахівців, вчасні підказки, якісь нюансики, вчасна якась одне речення може врівноважити ситуацію. Тож не зупиняюся говорити, так, не припиняю говорити щоразу про те, що саме у нас в команді фахівців отримано орден «Медична слава України» за результативність в оздоровленні нації завдяки продукції компанії LR Health and Beauty, чудовому виробнику, якому вже біля 40 років і більше 10 років є в Україні, тому дуже великі такі широкоформатні надбання в плані результативності у всіх напрямках. Тому до наступних зустрічей! Будемо раді знати, що ви збережені, що ви здорові. Пишіть нам, діліться коментарями, підписуйтесь на наші соцмережі, і ви завжди будете в курсі новинок. Всього найкращого. З вами була Лілія Піхлер і наша велика команда. До побачення.